Ти користуєшся мобільним телефоном, любий учень, та вже не можеш уявити своє життя без такої потрібної, зручної і просто необхідної речі. На далекій відстані ти можеш чути голос людини, з якою спілкуєшся. Як таке можливо? Це можливо завдяки існуванню дивовижного електромагнітного поля. Електромагнітне поле має дві складові – електричне поле та магнітне поле. Ні побачити його, ні помацати неможливо. Про існування поля можна судити лише по його діям. Поле відкрили геніальні вчені дев'ятнадцятого сторіччя Майкл Фарадей та Джеймс Максвелл. Згідно вченню Фарадея і Максвелла, навколо зарядженого тіла існує електричне поле Е П. Ну що, любий учень, ти готовий досліджувати це поле? Тоді візьми маленьку заряджену кульку, підвішену на шовковій нитці, та внеси її в поле. Це буде пробний заряд для дослідження поля. Дослідити електричне поле, тобто визначити його властивості і характеристики, можна за допомогою пробного заряду Q нуль. Пробний заряд – це фізична модель із такими обмеженнями. Перше. Завжди є позитивним. Друге. Маленький за розмірами. Третє. Має таку величину заряду Q нуль, щоб своїм власним електричним полем не спотворювати електричне поле, в яке він внесений. З боку електричного поля на пробний заряд діє електрична сила F електрична у будь-якій точці поля. Наприклад, в цій точці сила відштовхування напрямлена вправо, в цій точці сила відштовхування напрямлена вгору. З віддаленням від заряду F електрична стає меншою. Властивості електричного поля. Перше. Електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд. Друга. Електричне поле має енергію, адже під його дією з певною силою пробний заряд переміщується.
Третя. З віддаленням від заряду електричне поле стає слабшим. Четверта. Електричне поле може існувати будь-де, навіть у вакуумі. Це можна перевірити на досліді. Електроскоп в безповітряному просторі зберігає заряд та клаптики паперу взаємодіють між собою. Для наочного опису електричного поля прийнято графічне зображення поля за допомогою силових ліній. Силова лінія – це умовна лінія, яка спрямована уздовж векторів сил, що лежать на одній прямій та напрямлені в один бік. Силова лінія – це умовна лінія, по якій рухався б позитивний заряд, внесений в електричне поле. Силові лінії розташовані тим щільніше, чим сильніше електричне поле. Силові лінії починаються на позитивному заряді й закінчуються на негативному. Якщо електричне поле створено двома зарядженими тілами, то силові лінії є кривими. Вектор сили F електрична в кожній точці силової лінії напрямлений завжди по дотичній до неї. Один за напрямком силової лінії, якщо в точку А внесений позитивний заряд. Два. Проти напрямку силової лінії, якщо в точку Б внесений негативний заряд. Дивись, любий учень, в різних точках поля на той самий заряд діє різна сила. Навіть якщо її числове значення буде однаковим, то напрямок різний. А чи існує таке поле, в якому в різних точках поля вектор сили однаковий? Тобто мають бути паралельні силові лінії та їх щільність всюди однакова. Здогадався? Тут мають бути не точкові заряди, а пластини. Однорідне електричне поле О Е П – це поле, у всіх точках якого вектори сил, що діють на даний заряд, однакові за величиною та напрямком. Однорідне електричне поле утворюють дві рівні та паралельно розташовані металеві пластини з однаковими, але протилежними за знаком зарядами.
В однорідному електричному полі силові лінії паралельні між собою та їх щільність всюди однакова. Електричне поле існує в атмосфері Землі, навколо електротехнічних пристроїв, навколо клітин й тканин організму людини. Вплив зовнішнього електричного поля на організм людини негативний, бо змінюється гормональний стан і біоструми мозку та спостерігається погіршення пам'яті та підвищена стомлюваність. Що ж робити? Відмовитися від електротехнічних пристроїв. Існують три способи послаблення електричного поля: підвищення вологості повітря, застосування антистатиків, штучна іонізація повітря. Задача один. Визначте знаки зарядів кожної кульки. Задача два. Електричне поле, між якими пластинами є більш інтенсивним. Визначте знак заряду кожної пластини. Задача три. Для кожного випадку визначте один. Напрямок силових ліній, два. Який заряд більший за модулем, зліва або справа? три. Напрямок сили, що діє на позитивний заряд, розташований у точці А. чотири. Напрямок сили, що діє на негативний заряд, розташований у точці Б. Задача чотири. Для кожного випадку визначте один. Напрямок силових ліній, два. Який заряд більший за модулем, зліва або справа? три. Напрямок сили, що діє на позитивний заряд, розташований у точці А. чотири. Напрямок сили, що діє на негативний заряд, розташований у точці Б. Задача п'ять. Між двома зарядженими пластинами зависла негативно заряджена крапелька олії. З якою силою взаємодіють крапелька олії і заряджені пластини, якщо маса крапельки становить нуль цілих три десятих міліграма? Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.